Всім привіт! З вами Міша. І сьогодні я розповім вам про топ десять мультфільмів, які заробили більше всього грошей. Буде дуже цікаво. Беріть печиво. Ну а я почну. Десяте місце. Історія іграшок три. Чесно, тріквел іграшок я вважаю найкращою частиною цієї франшизи. Непоганий сюжет, класні персонажі, хороший злодій. Мені також подобається тема дорослішання, яку тут порушили. Так, Енді виріс, перестав гратися своїми іграшками, але це цілком нормально. Час не стоїть на місці і, можливо, і сумно, але всі ми старіємо. Фінальна сцена прощання Енді зі своїми іграшками наче і сумна, але з іншого боку це ще один етап життя. Тому логічно, що тріквел здобув один мільярд і шістдесят шість мільйонів доларів. Дев'яте місце. Історія іграшок чотири. Небагато мультів Pixar доросли аж до четвертої частини. Четверта Toy Story спочатку може здатися не дуже потрібним сіквелом, створеним заради бабла. Напевно, так воно і є, але це все одно хороший мульт. Не шедевр, але достойне продовження франшизи. У дві тисячі двадцять шостому нас чекає п'ята частина пригод Вуді і База. І дуже хочеться сподіватись, що вона буде хоча б на рівні четвертої. Стрічка зібрала один мільярд і сімдесят сім мільйонів доларів. Восьме місце. Посіпаки. Неочікувано, правда? Хоча що тут казати? Посіпаки – це одні з найвпізнаваніших героїв мультиків зараз. Прості милі дизайни вкупі зі смішненькими ситуаціями, які потрапляють ці малі жовті чоловічки, роблять своє діло. Illumination заробляє купу грошей на мерчендайзі по міньйонам. Що вже казати про окремий мульт про цих героїв. Звісно, те, що звичайний набір скетчів з посіпаками є одним з найкасовіших мультфільмів, взагалі це щось та й говорить про наше суспільство, але посіпаки продаються і нічого ти з цим не зробиш. Стрічка отримала один мільярд і сто п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Сьоме місце. Суперсімейка два. Тільки зараз я зрозумів, що поки що найкасовіші мультфільми це або сіквели, або спін-оффи мультфраншиз. Але у Суперсімейки поки що тільки два мультфільма, і обидва, як на мене, непогані. Так чи інакше, мульт заробив один мільярд і двісті сорок три мільйона доларів.
Шосте місце. Крижане серце. А хтось думав, що цей топ обійдеться без цього мульта? Звісно ж, ні. І він справді хороший. Красива анімація, класні пісні, суперові персонажі, непоганий сюжет. Дісней наче взяли всі свої старі шаблони і зруйнували їх, вставши з колін, на яких вони стояли ще з початку двохтисячних. Так, інколи я думаю, що Крижане серце переоцінюють, але й нехай, мультик же ж хороший, що підтверджують і збори у розмірі одного мільярда і триста шість мільйонів доларів. П'яте місце. Супербрати Маріо в кіно. Оу, тут у нас мульт по грі. Чесно, ніколи не цікавився Маріо, але рекламна кампанія зробила своє діло. Universal не пожаліли грошей і завдяки цьому найняли просто топовий зірковий склад. Кріс Пратт, Аня Тейлор-Джой, Джек Блек, Сет Роган. Цікаво, що критики не взлюбили мульт, називаючи його просто рекламою гри, але глядачі його полюбили і принесли в прокат один мільярд і триста шістдесят мільйонів доларів. Четверте місце. Крижане серце два. І тут я прям не знаю. Якщо першу частину хоч і переоцінили, але заслуговано, то сіквел, ну не знаю. Друга частина, як на мене, гірша за першу. Мультик не дуже закарбовується в пам'ять. Анімація, звісно, гарна, та історія вийшла якоюсь звичайною. Тим не менш, друге Крижане серце заробило один мільярд і чотириста п'ятдесят три мільйона доларів. Третє місце. Бронзу у нас забирає ремейк Короля Лева. По моїм минулим відео ви, напевно, вже зрозуміли, що я не дуже люблю ремейки Дісней. І ремейка Короля Лева це стосується особливо сильно, оскільки я неймовірно сильно люблю оригінал і вважаю, що ремейк мульта тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого це непотрібний, повністю позбавлений якогось художнього стилю і думки фільм, який просто скопіював мульт, зробивши все типу реалістичним, хоча по суті у нас все також намальовано на комп'ютері, тільки тепер з цього мультику висмоктали всі соки. Але кому там потрібна моя думка, якщо ремейк зібрав один мільярд і шістсот шістдесят два мільйона доларів? Друге місце. Думками на виворіт два. Так, перша частина настільки всіх, в тому числі і мене, підкорила, що навіть через майже десять років всі пішли в кіно на сіквел. І сіквел, як на мене, не зміг перевершити першу частину. Але вони старалися. Цікаво, що раніше Думками на виворіт два були найкасовішим мультиком, але вийшов один мультик, який перевершив сіквел Pixar. А Думками на виворіт два зібрали один мільярд і шістсот дев'яносто вісім мільйонів доларів.
Перше місце Неджа два. Що це, спитаєте ви? Це китайський мультфільм, який тільки в Китаї зміг зібрати два мільярди і сімдесят п'ять мільйонів доларів. Дісней, напевно, вже думають, як викупити студію, яка зробила Неджу. Що ж стосується мене, я ще не подивився цей мульт, але тим не менш мене вражає те, що на першому місці не якийсь діснеївський сіквел, не ремейк класики, не посіпаки, а якийсь китайський мультик. Схоже, Трамп має рацію, і зараз Китай головний конкурент на ринку, принаймні в анімації так точно. Ну а це був топ десять найкасовіших мультфільмів. Якщо вам сподобався такий формат, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!